У середмісті Черкас вишикувалась черга з людей, які прийшли до одного з офісів агенції нерухомості по допомогу. Олена з донькою та сином їдуть з Бахмуту транзитом через центр України на захід.
За допомогою прийшли. Нам вчора дали допомогу, сьогодні вещи дали і ось автокресло предложили.
В офісі дві кімнати, в одній сортує одяг ріелторка Оксана Кошова.
Жіноче, чоловіче і все. А тут я просто футболочки окремо, плаття окремо, шортики окремо, ну, штанці, там, носочки, футболочки. Таке.
У пошуках літнього одягу та посуду сюди прийшла жителька Соледару.
Ну, посуда такое элементарно.
Ну, посуд таке елементарне, тому що дві тарілки було в господині в квартирі. В чомусь дуже потреби не маємо. Мінімум необхідне для проживання.
Одні приходять за допомогою, інші її пропонують. Жителька Черкас Тетяна постійно приносить сюди речі, одяг та іграшки.
Поруч мешкаю. Ну як? Ну як же ну, людям же треба якось допомогти. Якщо можемо, то чим можемо, тим допомагаємо.
Не знаю, може, вам треба <laughs> прийти допомагати.
Нам не треба. Яка вам допомога? Посуд, речі, дитячі речі?
Посуд не треба. У нас є, ми на квартирі влаштувалися.
Людмила Камінська з Київщини теж прийшла запропонувати допомогу. Поки вона доглядає 10-місячного Іванка, її чоловік волонтерить.
Чоловік так, якщо десь чує, то відкликається, там їздить, допомагає, там фасував теж десь, їздив.
У сусідній кімнаті сортує продукти харчування ріелторка Людмила Горбачова. Говорить, привозять їх черкасці, серед яких і багато її клієнтів.
Нам привезли вчора яйця і печиво. Так? Далі постійно в нас на базі ОПС є люди, наші волонтери. До речі, це волонтери, вони самі з Ірпіня переїхали і нам тут допомагають. Вони завжди на базі або за кошт той, який вони назбирають, або навіть уже ми їм даємо кошт, який нам люди зносять.
Нині тут допомагають десятеро працівників черкаських агентств нерухомості, розповідає Людмила. Загалом же задіяні майже всі фірми.
Саме найцікавіше, що в нас не просто ріелтори одного агентства, у нас ріелтори всього міста, тобто ті, які саме хочуть допомогти.
Систематично допомагає ріелторам Анна. Вона родом з Черкас, більше 10 років проживає на Київщині. З початку війни повернулася додому.
Зрозуміли, що людям потрібна допомога, тому ми організувалися і завдяки підтримці наших друзів ми збираємо кошти та щоденно допомагаємо відповідно до потреб переселенців.
Ті, кому вже допомогли ріелтори, не припиняють їм дякувати. Часто приходять сюди знову, аби пригостити смаколиками.
Мы теперь, ну, чем можем.
Ми тепер чим можемо, тим і ділимося. Ми плов зараз приготували, щоб погодувати дівчат. У них зараз черги, часу на обід не мають. Зараз пообідають і далі будуть допомагати.
Доки держреєстри не працюють, договори куплі-продажу ріелтори оформляти не можуть, пояснює ініціаторка створення волонтерського центру та власниця фірми нерухомості Світлана Козинець. Каже, нині допомагають із орендою житла, з чого й живуть.
Колектив залишився, весь колектив мого агентства волонтерить, тут разом з нами стоїть на одязі, на взутті, на сортировці і так далі. Тобто, і, ну, дівчатам також треба за щось жити. Тобто ми зараз весь дохід, і все, що ми заробили на оренді, ми ділимо на трьох.
Починаючи допомагати, не сподівались, що потреби людей тільки зростатимуть, додає пані Світлана. Відтак справу продовжуватимуть і далі, допоки Україна не стане вільною. Вікторія Будавіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.